Снігопад, що засипав країну, став справжнім святом для любителів лиж. Аби з'їхати з пагорбу чи прокласти лижню у лісі, не треба планувати поїздку заздалегідь. Став на лижі та поїхав.
Коли я їду на лижах, це дуже відчувається така свобода. Це такий кураж відчуваю, що ну, то не передати словами. Дуже подобається.
Цій дівчинці лише вісім, а в неї за плечима дворічний стаж катання на лижах. З друзями ходить до гірськолижньої школи. Дуже любить кататися з батьками.
Я побачила, як це класно кататися, і захотіла. Коли я на лижах, відчуваю, що літаю.
Навчитися їздити та зупинятися можна вже на першому занятті. Інструктори кажуть, без падінь не обійдеться. Радять завалюватися не на спину, а у бік.
Коли ви впали, ось дівчина Саша зараз показує, як вона падає на бік. Ви маєте стати поперек склону. Чому поперек, поперек склону? Щоб не з'їхати вниз. Ви стоїте поперек склону, Саша, присядь. Спочатку нижню лижку ставите, потім верхню лижку. І ручкою опираєтесь і стаєте поперек склону. Все, ви піднялися і при цьому стоїте на одному місці, нікуди не їдете.
Вибір лиж залежить від того, де збираєтеся кататися. Гірські коротші та товстіші за бігові. Їх довжина має бути на десять сантиметрів менше від зросту людини. А палиці має бути зручно тримати, зігнувши лікоть під прямим кутом. Якщо прогулянка планується лісом, лижі та палиці будуть довші. Для неспішного катання останні варто обирати висотою до плеча людини, для бігу трохи довші.
В классике беговая лыжа подбирается под рост человека, но только рост имеет ключевое значение, еще и вес.
У класиці бігова лижа обирається з урахуванням зросту та ваги людини. Ми маємо ось так підняти ручку, і ніс лижі має упертися у зап'ястя.
В классике лыжа подбирается, вот мы подняли ручку и смотрим, ручка где-то должна, носик лыжки должен где-то цеплять вот запястье руки.
Якщо людина важить мало, береться трохи менша, аби підвищити контроль.
Но есть нюансы. Если, допустим, это классическая беговая лыжа, прогулочная, она
Якщо більша ста кілограмів, трохи більша.
Лижі потребують спеціального догляду. Перед кожним виходом на сніг їх варто змащувати спеціальними засобами. Перед цим треба звернути увагу на температуру та стан снігу. Після прогулянки обов'язково прибрати залишки снігу та стерти мастило. Тоді лижі проживуть довше.
лыжи нужно мазать любые.
Будь-які лижі треба змащувати, як гірські, бігові, з насічкою чи без. Є спеціальні мазі, вони захищають ковзну поверхню. Це дозволяє подовжити життя самої лижі, а також кататися стає більш комфортно. Є базове мастило, яке наноситься на усю ковзну поверхню, а потім змащується окремо на ковзання і на гальмування. На гальмування лижа мажеться під колодку, носок і п'ятку мажуть на ковзання.
Старт новоявленому лижнику обійдеться щонайменше у три тисячі гривень. Стільки треба, аби придбати лижі, палки, кріплення та спеціальне взуття. До речі, його варто купувати на розмір більше. Маргарита Хорунжа, Ігор Коркодим, U A T V.